Всім привіт! А я вже вам, друзі, казала, що я збираюся йти навчатись через тиждень. А, навчати, вивчати англійську мову, це вже моє хобі буде сто друге захоплення. А так ми собі подовжуємо лінію розуму, інтелекту. А вона дійсно змінюється, лінія ця саме найбільше змінюється. Ви бачите зараз на відео, як я а, обираю і вирішила взяти всі три види зошитів. Ну, це блокноти, по суті, так. А далі ви бачите, яка ціна зараз цих блокнотів. Можна так, е, як кажуть, вложитися. А якщо ви берете три штуки в двісті п'ятдесят гривень, а, ну, ручки в мене, звичайно, є, там більш нічого не е, знадобиться, сказали, лише за книгу заплатити близько триста гривень. І там ще якийсь внесок. Ну, тому що там були плітки, що там безкоштовно, куди я йду навчатися, неправда. Нічого безкоштовного не буває, щоб ви розуміли. І от так я вам вирішила зробити таке відео, як я збираюся, готуюся вивчати. Англійська мені потрібна для того, щоб а, а, спробувати перекласти декілька хоча б віршів на англійську мову своїх з української. І ще для того так, щоб порозуміти, там, про що пісні співають, мені, мені дуже подобаються е, іноземні. Я не співак, не буду їх ніде співати, але все одно хочеться а, просто розуміти, розуміти трохи англійську мову, так як я не, не вивчала, зовсім не вмію читати взагалі. А розумієте, не розумію англійську і потрібно якось. Мені просто це цікаво і хочу вивчити її. Дякую за перегляд. З вами, як завжди, я, Ава.